Привіт, мої любі! З вами на зв'язку Панова Любов. Нестабільність, світова криза та війна вибили багатьох людей із колії, в тому числі і мене. Тому я шукала додатковий дохід, бо в народі кажуть: шукайте і знайдете. І Господь подарував мені такий шанс. В моє життя стрімко вірвалася компанія LIVE GOOD зі своєю місією, ідеєю, зі своїми чудовими продуктами, високоякісними, без шкідливих домішок. І що я вам хочу сказати, що ні одна мережева компанія світу не дасть вам такий щедрий кешбек, як компанія LIVE GOOD, аж п'ятдесят відсотків. Моє життя наповнилось радістю, змінилося на сто процентів. Я мрію, я живу, я планую, я ставлю цілі, я професійно росту, розвиваюся, навчаюся. А також, саме головне, я знайшла собі нових друзів. Тож, якщо ви хочете змінити своє життя на краще та заробляти онлайн, тож прошу, приходьте на зустріч. Контакти внизу. З повагою до вас, Любов.